От на цьому місці, де я стою, буде ще одна секція. Паркінг. Це секція, яка вже майже побудувалась. Здача планується на двадцять сьомий рік. Так, тут е, в цій секції, щоб ви розуміли, ось ці, от буквально де я стою, отут. Буде ось такий самий будинок стояти. І залишилось три або чотири квартири. А саме чого? Тому що тут вид на море, Аркадія, топ-ціна, поки він не побудований. Все кайфи. Три квартири з видом на море. Так що ви можете не встигнути. І саме головне, що тут вже є ванна. Ви можете придбати квартиру і приймати ванну, чекати, поки вам побудують її. А не просто там займатися незрозуміло чим, щоб вам лізли дурні думки в голову, а вдруг не побудують, а вдруг кинуть. Ви ж любите оце як старовіри. Ось, лежиш собі, кайфуєш і слідкуєш за процесом. Ми піднімаємось по сходовим клітинам, і що мені подобається, що тут є шести. Хто любить танці, це будинок для вас. Вон ваша ванна. Я піднявся наверх. І ось такий відончик на море. А змогли б отак підійти? Красота. Ну, що може бути краще? От скажіть, яка квартира в Одесі може бути краще? Ось просто дивишся на море. Якщо треба, тут є вишка ось така. Це щоб пригати в море. Отам та перила забирається, а тут отак розбігаєшся і прямо в море. Бумсь. Клас, звісно. Давай. Залишайте коментарі, я вам вишлю подробиці.
А ось ми у дві тисячі двадцять восьмому році спостерігаємо за своїм новим будиночком. Як добре, що вклались три роки назад.